Всім привіт! Ви на каналі Smart for Kids U A. Не забувайте вставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео, як збирати кубик Рубіка. І так, ми його майже зібрали, але в нас зараз буде найскладніший етап ситуації з жовтою стороною. Їх аж буде п'ять. Не лякайтеся, нам для цих ситуацій знадобляться наші базові алгоритми. Права та ліва рибка. Так, права та ліва. Дві рибки нам знадобляться. Давайте роздивимось таку ситуацію, що в нас якби зібрана жовта сторона, але не вистачає двох елементів. Якщо ми подивимось на наш третій шар, нагадую, ось він, то вони стоять поруч. Це, це, ця ситуація називається очі. Зрозуміло від самої назви, тому що в нас вони схожі на очі. Ось. Що в такому випадку робити? Ми тримаємо, щоб так очі, щоб вони дивилися на нас. І нам треба зробити наш базовий алгоритм права рибка. І тепер нам треба буде зробити подвійний оберт третього шару праворуч. І це в нас ліва рибка. Ми вже знаємо, як з нею працювати. І опускаємо вниз. Як ви бачите, жовта сторона зібрана. Давайте розглянемо схожу ситуацію. Зараз я її покажу. Ось. Дуже схожа ситуація. Тобто, в нас знову таки не вистачає двох елементів. Але якщо ми подивимось уважно, то вони стоять в протилежних напрямках. Це ситуація вуха, тому що ці елементи схожі на вуха. Що в такому випадку робити? Ми повинні тримати кубик так, щоб вуха ніби щось підслуховувало. Тобто до нас стояв елемент так ліворуч, щоб, а в протилежному напрямку ось теж ліворуч. Знову таки робимо праву рибку. Опускаємо вниз. І в нас зразу ж ліва рибка. Знову робимо ліву рибку. Як ви бачите, жовта сторона зібрана. Ще нам залишилось три ситуації. Зараз я покажу одну з них.
Ось. Також в нас знову таки не вистачає двох елементів. Але вони тепер не поруч стоять, а по діагоналі. Ця ситуація називається вісімка, тому що ось цей візеруночок схожий на вісімку. І елементи стоять вже не поруч, а один тут, а інші якби на іншій стороні. В такому випадку нам треба тримати кубик так, щоб до нас знову таки елемент жовтий стояв ліворуч, а сусідня сторона, щоб елемент стояв праворуч. Робимо праву рибку. І тепер нам треба буде зробити знову таки праворуч повернути наш третій шар. І це буде ліва рибка. Тепер робимо ліву рибку. Як ви бачите, жовта сторона зібрана. Залишилось ще дві ситуації. Ось одна з них, що в нас зібраний тільки жовтий хрест, тобто жодного елементу жовтої, жовтого елементу немає на цій стороні. І якщо ми уважно подивимось, то це в нас очі і в протилежному напрямку знову очі. Ця ситуація називається подвійні очі. Нам треба тримати так, щоб очі стояли в протилежних напрямках. Тобто одні очі стояли ліворуч від нас, а інші очі стояли праворуч від нас. І нам знову таки треба буде зробити праву рибку. Тобто всі ситуації починаються з правої рибки. І тепер в нас вже зразу знову права рибка. Як ви бачите, жовта сторона зібрана. І остання ситуація, схожа на подвійні очі. Це в нас знову зібраний тільки жовтий хрест. Але якщо ми подивимось, то з однієї, з одного боку в нас це очі, а з іншого вуха. Нам треба тримати кубик так, тобто ця ситуація називається гвинтокрил. Ніби це його гвинти, а це його фари, а це ніби ще щось. Нам треба тримати кубик так, щоб його фари або очі дивилися ліворуч. Ось. І зробити нам треба праву рибку.
І тепер знову третій шар повернути праворуч. І в нас знову права рибка. Як ви бачите, жовта сторона зібрана. Передивіться ще раз це відео, запам'ятайте алгоритм права та ліва рибка. Як говорять швидкубери, не знаєш, що робити, роби рибку. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.